Чому люблю я українське слово, співучіше за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю, тому що мова ця моя, де є іще такі слова привіту, такі красиві сонячні пісні, вкраїнська серед мов усього світу, здається найбагатшою мені. Ліна Костенко. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.